Минулий тиждень пройшов під своєрідним гаслом «Зробимо життя кожної дитини кращим». Передусім це було зумовлено тим, що наприкінці тижня 1 червня в Україні відзначали Всесвітній день захисту дітей. Подарувати дитині усмішку вирішили працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і управління праці і соціального захисту населення Коростенського міськвиконкому.
1 червня в нас проходить таке свято, як День захисту дітей. Коростенський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з управлінням праці і соціального захисту населення проводить акцію до Дня захисту дітей. Якщо до управління праці заходить мама з дитинкою, ми вручаємо їй іграшку та кульку для того, щоб побачити радість в очах дитинки. В кожного вдома ж є якась іграшка, всі, хто як міг, приніс, там, купили кульки. Ну, ми вже тут знаходимося другу годину, вже більше половини іграшок і кульок роздано. Всі задоволені, всім все подобається, дуже всі здивовані.
Отримала іграшку для молодшого сина, якому зараз 7 років, і багатодітна мама Валентина Ковальська, яка проживає на вулиці Білокоровицьке шосе.
Ця іграшка – це для кого?
Для Сергія, для самого меншого сина, 7 років.
А скільки йому років? Ви думаєте, йому буде приємно?
Ну да, конечно.
Викличе посмішку ця іграшка в нього?
Да. Да.
А ви йому, я знаю, щойно телефонували, що він взагалі сказав?
Ну, довольний.
Впевнені, що після того, як малий побачить кумедного зайця, він обов'язково усміхнеться, як і інші діти, які отримали такі прекрасні подарунки. А очільник управління праці та соціального захисту населення Коростенського міськвиконкому Ігор Єсін і психолог міського відділу освіти Тетяна Василенко на прес-конференції, присвяченій інтеграції дітей з обмеженими фізичними можливостями в суспільство, ділилися досвідом, набутим під час навчання в Ізраїлі на семінарі, присвяченому цій проблемі. Аби не закидали витрату бюджетних коштів, Ігор Єсін зазначив, що навчання і всі супутні витрати наразі проходили за рахунок приймаючої сторони. Тетяна Василенко і Ігор Єсін одностайно зазначили, що з огляду на побачене в Ізраїлі дещо інше ставлення до дітей з вадами розвитку. Соціальний супровід таких дітей постійний, навчальні заклади залюбки беруть їх на навчання. Існує навіть здорова конкуренція між школами. Чому? Ігор Єсін та Тетяна Василенко вважають, що в Ізраїлі суспільство, а це означає, що і кожна окрема людина, повернулися обличчям до людей з обмеженими можливостями.
Я можу сказати з досвіду того, що я побачила, кожен навчальний заклад є конкуренція для того, щоб таких дітей залучати до освіти.
Не навпаки відчужуватись від такої категорії дітей, а навпаки показати, що наш заклад найкращий. У нас є, наприклад, в закладі і арт-терапія, і музичне виховання, у нас є і басейн, у нас є все для того, щоб така дитина відвідувала навчальний заклад. Діти, які не бачать, незрячі,
На жаль, в Україні ситуація не така. Про це свідчать і соціологічні дослідження, і факти життя.
Единственное, что, Татьяна Александровна, отобрать такого человека, который это будет делать с душой, плюс материальный стимул.
Проте, за словами Ігоря Єсіна, сьогодні соціальні ініціативи президента України передусім стосуються дітей-інвалідів та їхньої інтеграції в нормативне суспільство.
То есть это уже как бы мальчик, дрон.
А отже, є фінансування певних програм, хоча, звичайно, коштів завжди не вистачатиме.
Ну, например, я беру
Адже, за словами того ж Ігоря Єсіна, зі зростанням можливостей зростають і потреби.
13-й год. 13-й год евреи проводят выездные консультации в России.
Проте є й не дуже вартісні розробки.
Россия большая, Россия
До прикладу, в Ізраїлі діти можуть розмовляти з педагогом з допомогою карток.
В дошкільних навчальних закладах. Тобто це вирішується кожен.
Взагалі, проект Ігоря Єсіна, який він розробив і захищав по закінченню семінару, стосується передусім розвитку комунікативних навичок, дрібної моторики дітей з вадами розвитку і в ідеалі підготовки їх до школи.
Я начать работу в такому навчальному. Наши сертификаты, которые нам выдали, это очень такой весомый документ на самом деле. Значит, кто из вас нам? Слава Богу.
Така робота вже частково проводиться на базі центру «Джерело надії» при управлінні праці та соціального захисту населення Коростенського міськвиконкому.
Значить, для кожної дитини там розробляється індивідуальна програма.
Кто-то будет работать с обществом, вы, кто-то будет работать с родителями.
Кто-то будет.
Я работаю с родителями каждый день. До меня приходит мама с такими слезами, и у нее родился ребенок, что мне делать? И слава Богу, что я могу ей сказать, что будет у вас все хорошо. Я ей даю какую-то надежду. И она мне верит, потому что я видел, я ей показываю то, что то, то, то. Вот что самое главное. И самое главное, что как бы в городе Коростене уже делается, пока вся Украина спит, или по каким-то причинам их не допустили к участию в конкурсе. Мы уже сделали какие-то шаги, понимаете? Вот как бы что представлено город Коростень.
Тетяна Василенко в своєму проєкті звернула увагу передусім на навчання спеціалістів, психологічну роботу з дітьми та батьками дітей, які навчаються разом з дитиною з вадами розвитку, з широким загалом людей, які просто психологічно не готові до спілкування з дитиною, яка має певні вади розвитку.
Діти, які не бачать, незрячі, вони приходять. Значить, я домовилася, дійсно дитина може взагалі бути завжди такою порушенням. Біля 300 місць.
В підсумку і журналісти, і
300, 300.
Біля 300 місць є.
Тетяна Василенко, і Ігор Єсін дійшли згоди, що роботу потрібно проводити у різних напрямках,
Скільки спеціалістів взагалі
Подтянул, потому что он интересуется, наверное, прошел сертификаты.
залучати спеціалістів, психологів, медиків, педагогів, проводити соціологічні
У меня будет Юля.
Є діти, але, наприклад, особисто я не можу вирішити це питання, є бажання до толерантного ставлення до такої категорії дітей.
дослідження, використовувати передовий світовий досвід і винаходити щось своє, аби в результаті діти-інваліди і їхні батьки перестали відчувати себе поза межами суспільства і стали щасливішими.
Я приїхав з ковідом методики, певне коригування поведінки, певне там втручання.